Всім привіт! Це канал Сад з нуля. Хочу вам показати щеплення, яке проводилося в квітні двадцять третього року. Це грушка Снежка або Дельбаріо. Ось такий приріст за рік вона нам дала. Пішла зразу деревцем. Це також Снежка. Ось який приріст дала деревцем. Хочу нагадати, що це підщепа дичка. Ось такий вигляд має Дельбарію. Е, ні, скарб. І е, тут є три підщеплення. Це секуї, ось ця тоненька перша. І задня також скарб. Це в нас груша весільна. Ось такий приріст дала. Тут вона має роздвоєння. Це в нас також весільна. Ось такий гарний пагін вигнала з рік. Приблизно от мій ріст, вона по шию мені, десь на метр шістдесят, метр п'ятдесят. Ось така гарна. Щеплення проводив покращена кабаліровка. Ось це. Покращена кабаліровка. Тут ніби дельбар'ю. Або табличку не повісив. Говерла. Замовляв три сорти людей. Походу говерла. Більше метра. Ось тут в мене яблунівська щеплення. Ось тут була прищепа. І ось так вона маханула за один рік. Зразу покидала цвітові бруньки. Ось таке деревце. Приблизно на метр шістдесят, метр сімдесят. Вигнала за один рік.
Ось я так здалеку ще стану. Знімлю його. І стрийська. Також було щеплення покращеною окуліровкою, чуть-чуть щепеньок не затягнуло. Ось. Дякую за увагу. Підписуємося на канал. Трошки знімлю вам гори. Сьогодні двадцять шосте січня. У нас після вчора був сніг по коліно, а на сьогодні ось отака вже погода. На сьогодні у нас. Ставимо лайки, підписуємося на канал. Всім дякую за увагу.